В Одесі судять екс-голову Миколаївської окружної прокуратури за корегування вогню для Р Ф. Щоразу на засідання приїжджають родичі загиблих військових. Вони впевнені, саме Геннадій Герман винен у смерті українських військовослужбовців в Миколаївській казармі в ніч на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Чи визнає провину підозрюваний? Дивіться у сюжеті.
Ему было двадцать три года всего-навсего. У него не было ни детей, ни семьи, никого не было. Как ты мог это сделать?
Ця жінка, як і десяток інших присутніх в залі судових засідань, втратила сина вісімнадцятого березня. Тоді ракета Р Ф влучила в приміщення казарми в Миколаєві, де ночували наші військові. Мати загиблого воїна впевнена, саме підсудний має понести найсуворіше покарання за цей злочин. В тій же казармі загинув чоловік Галини, батько трьох дітей, який не дожив один місяць до свого п'ятдесятиріччя.
Ми дуже надіємося, що цей суд буде справедливий. І він понесе дуже справедливе наказання. Він не має права, ця людина жити, він не людина, він не має права жити. Він забрав стільки життів, лишив і синів, і батьків, і, в общем, він не має права существувати на цій землі.
Геннадія Германа, екс-прокурора окружної прокуратури Миколаєва, судять за державну зраду. Йому інкримінують співпрацю з ворогом. Підозру він отримав ще в квітні минулого року. Згодом, за рішенням суду, потрапив в СІЗО, де перебуватиме до оголошення вироку. Свою вину корегувальник не визнає, каже, непричетний до прильоту по казармі. Його адвокат заявляє, в корегуванні вогню по іншим об'єктам, зокрема Миколаївській військовій адміністрації, його клієнт зізнався. Але трагедія в казармі – не його рук справа.
Посмотри! Ты заперечуєш! Что ты заперечуєш, мразота? Тебя еще до сих пор кормят и поят! Подними глаза хоть одному посмотри!
Вже наступного судового засідання прокурор спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері оголосить, який вирок для Германа вимагатиме держава. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, сьомий канал.